Продовжуємо підглядати за спортсменами. Ось нарешті в кадр попав Сергієнко. Давно хотів за ним понаблюдати. І ось така можливість є. Ну і прокоментую вам свої враження. На задньому плані сидить Бохінський Рома. Також його будемо аналізувати і порахуємо його, скажімо, темп. Ну от дивіться, Ігор, в принципі, швидко працює, впевнено. Він в цих краях, в цих секторах вже ловив не раз. В принципі, все йому відомо. Ну що, по, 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 по загальному, організація робочого місця, все на місці, все не, нічого не заважає, нічого лишнього. Зразу видно, що він блогер, ще має камеру, ще там співає щось при нагоді прокоментувати. Поводок довгий, знову довгий. Бачите, вже декілька спортсменів три плюс використовують. Бохінський трошки коротше має повідець. До речі, Рома, він, ну так скажемо, не сильно такий е, мелькає на змаганнях. Уже декілька разів я наблюдаю, він раз біля мене ловив. Непогано ловить хлопець, впевнено. Йому, бачу, це подобається. Досить швидко ловить. Повідець я наблюдав, міняв досить також швидко. Тобто основні елементи він уже освоїв. Закид, я бачу, такий впевнений. Впевнений закид. Так що він. І він тут зараз він е, з кормом плюс-мінус два-три кормушки з кормом, потім дві-три без корма. дві-три з кормом, три без корму. Такий у нього інтервал, нема такої чіткої, ну, градації, тобто одна з кормом, одна без одна. Ні, як там виходить у нього е, виважують. Коли витягує без риби, якщо насадка ціла, він може зразу набити кормушечку і зразу закид, не витягуючи повідець. Ігор, я вже бачу, зовсім інакша тактика. Щоб ви зрозуміли, він за десятихвилинку набив кормушку один раз чи два, може я один десь пропустив. Я, в принципі, цього не розумію. І, в принципі, він не так впевнено і ловив. Хоча результат по ітогу, я вам потім скажу, непоганий в нього в зоні. Але він зробив Я ж кажу, одну чи дві кормушки з кормом. Зловив шість риб. Для прикладу, Бохінський зловив, звісно, менше, три рибки. Ну, у нього щось там з реалізацією не, не заладилось. Або навіть, я вам скажу так, Бохінський може навіть перетемпував. Якщо, бо я бачу, він три рази кидає, насадка на місці ціла, а він перезакидує, не міняючи, не додаючи. Значить, це ціла риби, значить, риби нема. Або щось він з гачком не розібрався, щось погана реалізація у нього була. У Сергієнка, звичайно, впевненіше, але ну так, щоб не краще всіх. Хоча результат в турі у нього був дев'ятнадцять сто вісімдесят. Я маю на увазі по цій десятихвилинці у нього, так скажемо. Ну, не, не сама краща реалізація була. шість риб – це не так багато. Але він поміняв, я вам скажу, два рази повідець, я так побачив. Зробив чотирнадцять закидів і поміняв два рази повідець. Це, в принципі, темп непоганий. Це десь, якщо б не повідець, п'ятнадцять-шістнадцять закидів він міг робити. І шість риб. Така от у нього, бачите, все на місці, повідоч-, повідочки на бабінках, деякі на дерев'яних поводочницях великих, у нього на бабінках. І мені сподобалось, що він повіди, о, дивіться, заміна повідця, бац, викинув, тут же повідець, чук-чук, ну секунд, наверное, десять-п'ятнадцять, наверное, все. Насаджує піночку або опариша. От по цьому руху видно, що це один опариш або одна пінка. <clears throat> Може, він бере в руку дві пінки або два опариша, ну вряд ли. Я думаю, ловить один опариш. Дуже швидко міняв, поміняв повідець, але корму чомусь ігнорує. І я от бачу, що в нього риба не так, щоб прям стояла. Не бачу такої стіни. Я, я все-таки думаю, що треба частіше з кормом кидати. Ну, тут поміняв повідець, зразу риба. Бачите, до цього було холості, холості витягнув. Поміняв повідець, зразу риба. <clears throat> Корм, знову корм не додавав. От і ще один раз, вже другий поводочок готовий. Все, висить на бобінку, вставив, щоб не гаяти часу розмотувати. Це всім треба брати на замітку, щоб повідці були готові. <clears throat> Я ще перев'язую, буває, гачок, ну, може, чуть-чуть довше, але мені так інколи навіть зручніше. У мене вже заряджений гачок в гачков'язі. А тут він трошки путається з повідцем, якось не впевнено. Багато, інколи по два-три рази ловить повідець.
Це все час. Все час. Ну так, в принципі, ловлять добре. Бохінського, я ж кажу, трошки реалізація, непонятно. Він швидко ловить, тринадцять закидів. Він ще успіває його і корму набивати там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість з кормом. Але рибки всього три. Надо Роману звернути увагу на гачки або частіше міняти їх. Подивіться, і ще раз поводок міняється, щось або переплуталося, або обрив, або десь по ракушці пройшовся. Другий, друга заміна повідця буквально там через два закиди, через два закида. І з цим я згідний, не треба шуткувати. Сумнівайтесь в гачку, не кидайте, зразу заміна. Бо це лишніх один, два, три закида, а ви думаєте, або, або ж, а ось, а ось, а ось, а ось, а ось не буде. Реалізація буде погана. <clears throat> Тут він молодець, не шуткує. Зразу раз, раз поміняв і швидко у нього. Він дуже міняє. Наверно, один із самих швидких замін повідця, який я зараз наблюдаю. Ну, секунд десять-п'ятнадцять, наверно. Хто хоче, той позасікайте час заміни повідця. Теж такий круговий закид. Впевнено, все, все нормально. Ну, тут просто, може, зараз риба не так стоїть. Але я думаю, що от його помилка, я зі сторони, все-таки з кормом треба хоча б через раз, через два корм давати. А рибу розтягнуть. Рибу розтягнуть. Тут трошки коротше у нього вже повідець, трошки укоротився. Так було три плюси, так десь два п'ятдесят, два шістдесят може. Десь раз, вже другий повідець готує. Чик-чик. Все, під рукою. Беріть на заміточку. <clears throat> Це все економія. <clears throat> Секунди, секунди, секунди. От якщо Ігор буде дивитися це відео, хай напише, скільки повідців він міняє за, за тур. Цікаво, якщо в десять хвилинку два, в годину це, ну, хай десять, за тур п'ятдесят. Ну, я думаю, може не п'ятдесят, ну, близько до цієї цифри деякі міняють по, по повідців. Хто участвував в цих змаганнях, напишіть, скільки хто поміняв раз повідець або гачок перев'язав. Всім буде цікаво.
Після цієї пари лишиться тільки одна наша сама така цікава пара — це Пугач Гапчук. Але я вже її буду оглядати після відрядження. Вже сьогодні пізно, я не буду ну, робити. Часу нема, рано вставати, їду відрядження. Десь кінцю тижня слідуючого я вам на десерт виставлю оцю пару Гапчук-Пугач. Все, друзі, дякую за огляди, за увагу. Підпишіться, хто не підписався, лайки, коментуйте. Все, до побачення.